Основна ідея нової української школи – це ідея того, що зміст її базується на компетентнісному підході і так само методи навчання на компетентнісному підході. І ми розпочинаємо, як тільки буде затверджена концепція, роботу над стандартами нової української школи. І зрозуміло, що при перегляді стандартів можна буде врахувати багато е, тих м, положень, які вже сьогодні виписані і в законі, і в концепції, представленій Національною академією педагогічних наук. За нашим планом впровадження діти підуть в перший клас такої нової української школи у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році. І якраз до того часу має бути затверджений стандарт початкової школи, розроблені і пропілотовані програми для першого класу, і тільки тоді ми можемо їх надавати для всієї України. Але це буде в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому навчальному році. Проте ми маємо цілий шквал е, критики з приводу чинних програм початкової школи. І саме ця критика чинних програм початкової школи е, привела нас до розуміння того, що неможливо чекати аж нових стандартів. Треба переглянути ці програми на предмет їх осучаснення, на предмет приведення до вікових особливостей дітей, на предмет, можливо, розвантаження зайвої теоретичної інформації, особливо на, у першому, другому класі, тобто в цьому першому циклі. Ем, вже зараз, щоб ці діти, які сьогодні є в початковій школі, могли скористати від такого перегляду програм. Світ надзвичайно стрімко міняється. Буквально ми, якщо подивимося на різні галузі і е, як здобувається інформація ще п'ять років тому і зараз, вже є величезна різниця. Так само міняються діти, так само міняється зміст, з яким вони стикаються, і світ навколо них. Тому в сьогоднішньому швидкоплинному світі навіть п'ять років – це вже великі зміни. І ми мусимо як школа на ці зміни реагувати.